Отже, друзі, розклад долі – одна із найулюбленіших програм і проєктів телеканалу Д1, де ми в прямому ефірі спілкуємося із людьми, які розуміються на долі, які розуміються на тих кроках, яких нам треба з вами зробити задля того, щоб правильно відчувати себе у нашому з вами житті. Сьогоднішня програма буде надзвичайно цікава, адже ми будемо спілкуватися в нашому ефірі з тарологом Юлією Максименко, з якою зараз залюбки побачимося в ефірі. Пані Юлію, вітаю вас в ефірі телеканалу Д1.
Вітаю вас.
Де ви наразі перебуваєте?
Вітаю.
Я так зрозумів, що не є ви на території України, і наскільки це може впливати на той розклад, який ви бачите на картах стосовно безпосередньо долі України?
Я знаходжуся в Польщі, в місті Люблін. Не завжди хочеться говорити де, тому що політичні розклади є, щоб не знайшли мене і не на шибеницю не натягли, бо, знаєте, як хтось називає порохоботкою, хтось зеленоботкою, а я роблю розклади настільки широко, що той, хто обожнює Порошенка, вбачає в тому, що я його цькую, тобто отакі речі. Це ніяк не впливає, тому що на тонкому плані немає ні відстані, ні часу, і все в одній точці працює, тобто минуле, майбутнє, сьогодення, вони тут є. Майстерність майстра залежить, як я говорю, з якого поверху він може подивитися на майбутнє. Тобто, якщо ми знаходимося на першому поверху, ми бачимо один обзор площі. Коли другий, третій, а на 10-му поверсі, так, ви можете, наприклад, в Києві побачити і Дніпро, і Кручі, і Банкову, і всі мікрорайони. Від чого залежить майстерність? У кожного свої інструменти. Я роблю, як я кажу, магічне дихання, навіть у мене на сторінці є. Коли мені пишуть воїни ЗСУ, які йдуть в бій, я їм кажу, ось вам магічна практика, дихай, ти 100% залишишся живим. Тому що саме це мене рятувало під час бомбардування, коли ми сиділи під Васильковим, коли ми бачили і вежу нафтову, яку підірвали, тут залізна дорога, танки їдуть, тут те. І я просто дихала і заспокоювався простір. Це, можливо, навіть те дихання, я не знаю, колись Ісус Христос в Гімалаях ходив, навчався, кажуть, кріо, дихання різним магіям. Це щось з йоги, напевно. Ну, не знаю, мені воно прийшло з простору.
від різних вчителів.
Можна сказати в цій ситуації, що ви є просто справжньою українкою, яка переживає за свою державу і переживає за тих людей, які є поруч із вами, які є в Україні, які є по всьому світові наразі. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, я знаю, що на даний момент величезна кількість запитань, от перед тим, як ми почнемо трошки з вами експериментувати і пробувати, величезна кількість запитань є від українців, які знаходяться по всьому світові. Про що вони питають?
Вони запитують, чи повертатися, чи ні. Вони запитують, чи знайдуть вони роботу в своєму місті, селищі, де вони були, чи їм шукати роботу в тій точці, де вони є. А це і Америка, і Франція, і Польща, і Німеччина. Тобто, от те, що ви говорите, справжня українка. Мені здається, я з українцями більше, ніж хто може інколи в Україні, тому що 24 години на 7. І серед ночі, тому що різні пояси і різні часи. Тобто, в основне таке, дуже багато розлучень, дуже багато. Просто, і причому не по вині жінок, які виїхали. Стандартна історія, класична історія. Я поїхала з дітьми за кордон, він знайшов собі іншу через 2 місяці. Як так? І жінки переживають величезні трагедії внутрішні. І я хочу сказати, ну, користуючися нагодою, от коли говорять, ай, виїхали за кордон, сидять за кордоном, повірте, там інші виклики. Вона одна з дитиною, якщо там вона була професором чи бізнесменом, то завгодно, то тут вона миє посуд, тут вона себе шукає, тут вона вчить мову, тут і так тут не падає з неба, це класно, захищені люди, але це і в 50, і в 30, і в 40, і в 70 життя з чистого листа. Це непростий виклик.
Це дуже складно, це я з вами дійсно тут погоджуюсь. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, для того, щоб ви дали якусь там конкретну відповідь, потрібно звучати обов'язково конкретне питання. Чи часто вам задають, наприклад, питання, які зараз хвилюють абсолютно всіх українців і не тільки? Чи буде там успішним контрнаступ українських військ? Чи будуть звільнені території України? Чи скоро закінчиться війна? Наскільки часто ці питання звучать і наскільки вони доречними будуть, наприклад, в нашому ефірі з вами зараз?
Вони звучать 24/7. Розклади по містах прилетить, не прилетить. Наприклад, дивилася Залужного, наприклад, про контрнаступ. Мені сказали ще десь 10 днів тому, карти сказали, за голову Залужного назначено велику ціну. Це перше, що я виклала. Коли питали, де він, де він. Чи тільки через тиждень ми почули, що Росія його в розшук викликала. Да? Про Кличка я говорила буквально днів 5 назад, коли я дивилася Київ. Я сказала, ой, ви знаєте, а тут щось, якийсь прильот, башня, я говорю, тут Кличка захочуть змістити.
Угу.
Але я кажу, він викрутиться. Через кілька днів ми знаємо цю ситуацію з бомбосховищем, і, як Зеленський сказав, може бути нокаут.
Отакі історії про те, коли...
Такі, дуже цікаво, насправді. Ви, до речі, сказали про Кличка. У мене одразу виникло питання про Дніпро і про нашого міського очільника. Чи є якась інформація стосовно цього приводу?
Давайте подивимося, у нас дуже мало часу, і я не люблю дуже швидко, тому що мої карти надзвичайно говірливі.
Так.
І мені інколи, от, до речі, як це відбувається, от часто на особистих консультаціях, людина ставить одне запитання, а карти хочуть сказати зовсім про інше.
Угу.
І навіть коли я прильоти по містах дивлюся, по мерах, ставлять одне запитання, а мені знову зовсім про інше. Давайте подивимося. Мені би, звісно, його фотографію, ну, але добре, чекайте. Давайте я через вас буду. Інколи ти зчитуєш інформацію через людину. Ви собі уявіть вашого мера і поставте мені точне запитання, що конкретно вас цікавить. Я можу сказати зараз короткий обзор, яка він людина. Це карти Ленорман дуже гарно говорять, як вони його бачать.
Так.
А тоді, ну, якісь от запитання, які ви поставите, подивлюся на таро.
А яка подальша доля Дніпра?
Подальша доля Дніпра. Ну, добре, давайте саме Дніпро подивимося, до речі. В мене є така рубрика «Місто як особистість». Я все обіцяю підписникам, просто немає часу. Я все не встигаю подивитися місто. Я так розмовляла з Бахмутом. Місто сказало, я хочу жити.
Угу.
Місто розказало, ми так розмовляли з Маріуполем, з Києвом. Ну, давайте з Дніпром поговоримо.
Давайте з Дніпром.
Зіркове майбутнє. Майбутнє є. Карта зірка – це високе майбутнє. В всьому, ну, в широкому сенсі.
Так.
Карта друг, собака – це добре. Мені часто на Дніпро випадає дуже багато колаборантів.
Угу.
І що є якісь люди, які здають точки, і люди, через яких витікають і гроші, і інформація. І як не відкрию Дніпро, і от прям звідти йде ця енергія. Але мені постійно говорять, що воно буде подолано. А тут якось навіть змінилася картинка, друг, ну добре, друг. Скажімо так, не знаю, чи це стосується мера, чи кого, а місто захищене реально якимось чоловіком, якоюсь енергією дружньою, який є відданий місту. Я не знаю, чесно, про кого це говорить, чому так випало, бо випало місто як зірка, саме місто зіркове.
Угу.
Друг – це відданість, і чоловік. Ну, поки мені подобається, не дивлячись на те, що відбувається, ну, зараз дивимося, що в основі стоїть.
Угу.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво, зараз я скажу. Вверх.
А мені показують, між іншим, те, що завжди.
Угу.
От, будь ласка, ведмідь – це людина воєнна. У мене так завжди генерали випадають. А це людина, ну, вона
Да, є у нас військові, військові при владі, так.
при владі, да? Значить, і вони, а тут поруч сови – це розвідка, це тривога, це якісь таємні речі.
Угу.
Кубики – це удача, це як випаде доля, да?
Угу.
От коли ми кидаємо кубики. І, скажімо так, вони зараз, можливо, і вишуковують тих кротів. Щось таке відбувається.
Угу.
Доля ще не вирішена. Тут не можна сказати, що вони вже їх знайшли і найти обезвредить. Ні, вони їх ще не знешкодили. Бо робота ще ведеться.
Так.
Але ось, ну, бачите, це, що в майбутньому буде знайдений ключ в ситуації. От вихід із ситуації, отут намальована золота клітка і ключ буде знайдений. А далі йдуть отакі от речі, дивіться, <clears throat> двоякі, тому що кожна, ну, взагалі таро, Ленорман, вони багато пластів. Ми знімаємо зараз верхній тільки пласт, що можу сказати. От батоги, віник, так, це коли ми вимітаємо з хати хитрунів.
Те, що нам не треба, і те, що заважає. Так.
Абсолютно точно. Хитрим способом. Тобто не буквально, теж хитрим способом.
Угу.
Тобто тут тусовка на тусовку, мафіозі на чесних людей, ну мається на увазі, іде ця робота. І от бачите, зараз мені показали те саме на Дніпро. Тобто інформація стала, вона вар'юється. Зараз мені більше показали, що в процесі, що вже когось схопили за хвіст.
Вектор напрямку зрозумілий, особливо дніпрянам, це 100%. От вектор той, який ведеться, дійсно. Так.
Да? Ну, я рада.
Скажіть, будь ласка, от тепер, ну, давайте в масштабах України, да, спробуємо, да, зможемо. Зараз стосовно, ну от я не знаю, як правильно сформулювати, чи то перемоги в цій війні, можливо, в якому вигляді, і про успіхи контрнаступу, які ми всі очікуємо. От як тут правильно задати питання, давайте, можливо, навіть ви ще й підкажете мені, тому що нас це все турбує, ми за цим спостерігаємо, ми дуже хвилюємося за наших хлопців напередку, і ми дуже хочемо, щоб це скоріше закінчилося, звичайно, що нашою перемогою. Що нам з цього приводу можуть сказати наші карти?
Я зараз подивлюся в моменті, але я два слова скажу ось що.
Так.
Я буквально 10 днів тому дивилася великий розклад. Я послухала різних аналітиків, і Портнікова, і Світана, і різних зарубіжних версій, як може перемогти Україна. І я у себе на каналі 4 варіанти сценарію перемоги розглядала. На різних колодах я їх лишила і я їх аналізувала. Значить, був варіант такий: перемога в результаті дуже вдалого контрнаступу. Далі варіант довга затяжна війна. По-моєму, це Портніков говорив про те, що Заходу вигідно нашпигувати Україну зброєю і щоб вона важко перетравлювалася, як той їжак, Росією, і довга затяжна війна, це був другий варіант. Третій варіант – поступитися якоюсь територією. Четвертий варіант – почнуться проблеми в Росії, і їй буде якби не до нас. І я дивилася, затаївши дихання, затамувавши подих, розумієте? Контрнаступ показали, ні повністю не вирішує проблему, так, є якісь подвижки, але ще залишається підвищена ситуація. Добре мені показало, що затяжна війна взагалі не варіант. Я зараз не пам'ятаю, це в мене є на каналі. Він набрав якусь для мене рекордну кількість переглядів, щось там 240 тисяч чи що, тому що в мене канал тільки розвивається.
Да.
Далі був варіант, чи поступимося ми територіями? В жодному разі.
В жодному разі.
От в жодному разі. Там вийшов якраз воєнний, Залужний, там от така позиція. І тільки на ситуації, що в Росії почнеться велика проблема, і це нам допоможе в перемозі, випала карта переможця, і випав прямо такий, знаєте, джекпот. Але потім, проаналізувавши всю ситуацію, сказали, що все для нас спрацює. В принципі, всі варіанти десь крім, однозначно показали, крім віддавання території.
Втрати території, так. Ну, ми зараз бачимо, да, ми зараз з вами бачимо.
І зараз я можу три карти. Да, ви говоріть, а я потасую карти і буквально запитаю, що вони ще можуть додати до цієї інформації, що я сказала.
Да.
А ви говоріть.
Ми зараз дійсно, так, ми зараз дійсно бачимо ситуацію, що внутріполітична ситуація в Російській Федерації починає трошки накалюватися.
Угу.
Я не знаю, чи це постановочні речі, чи ні, але ми бачимо, що з різних боків вони починають один на одного гарчати і з'ясовувати стосунки. Можливо, це і є початком тих внутрішньополітичних якихось змін в Росії, які врешті-решт стануть теж неабияким чинником на шляху до нашої перемоги, що їм дійсно вони почнуть вирішувати свої внутрішні питання, а не вдаватися повністю в продовження цієї війни на нашій території. Це є теж цей факт.
Пане Павло, я хочу сказати, що це речі не постановочні, так як я ще за професією драматург, актриса, сценарист, режисер, все наше життя театр – це насправді.
Угу.
І коли я спостерігаю за тим, що відбувається, все відбувається по класиці, по драматургії.
Угу.
До речі, ця професія мені дуже допомагає аналізувати карти. Я ще на самому початку війни, коли лякали білорусами, я казала, що ні, білоруси на нас не нападуть як військо. Мало того, я сказала, що частина буде воювати за нас. Я говорю, якби я писала, якби я була драматургом. І я хочу сказати, що навіть повністю по класиці драматургії навіть Зеленський проходить шлях героя. Герой – це завжди починається з того, Іванушка, дурачок, а якийсь такий пацан, на якого нападають такі випробування, який мусить змінитись, герой завжди в гарну, ну, там, як сказати, в класичній побудові драматургії мусить змінитися від одного, да, поки він щось проходить, до іншого. Зараз ті, хто не любить Зеленського, скажуть, а, ви білюєте владу, я такого начитаєшся. Я говорю, ні, я просто намагаюся відсторонено <laughs> дивитися як аналітик.
І аналізувати так, те, що відбувається.
Значить, дивіться.
Так, дивіться, в нас з вами лишається буквально 2 хвилинки. Давайте ось цей розклад саме стосовно на загал української ситуації. Хоча я вам скажу, поки ви тасуєте і перекладаєте карти, що в мене ще дуже багато питань, але, на жаль, час обмежений, то маю надію, що ми з вами ще зустрінемося обов'язково за деякий час і продовжимо цю розмову. Так, ми слухаємо дуже уважно і цікавістю.
Так. Значить, в двох словах про Україну на якийсь там найближчий час. Ох, як ж це швидко в одну хвилину це все вмістити. Значить, дивіться, десь якісь воєнні дії обнуляться в якійсь частині. Я не знаю, які це ми швидко говоримо.
Так.
Чому так я кажу? Тому що королева мечів – це в мене завжди Україна воєнна. І карта дурня – це обнулення ситуації. Десь з якогось регіону, я може неправильно, я вибачаю, дуже поспішаю, з якогось міста, області буде звільнена та влада, яка є. Це якась окупована, між іншим, територія, тому що, бачите, 8 мечів зв'язана по руках і ногах.
Так.
А оце, коли 8 кубків, це говорить, залиш, ти тут вже взяв все, що міг, і йди. Будуть десь тікати з якоїсь території окупанти. Самі, добровольно, від страху, знаєте? Ну як самі? Не самі, тому що королева мечів, королева воєнна. Далі.
Отрицательное наступление, да-да-да-да-да.
Да, отрицательне наступлення. Все йде по плану нашого генералу, Залужного, керівництва воєнного. Оце праця ППО, ще поки працює, ще, на жаль, і міста під загрозою. Але оця карта помірність говорить захист неба вищих сил, земних сил, можливо, це про літаки.
Угу.
До речі, це теж про літаки. Туз мечів, бачите, як пташка високо злітає.
Так.
Ось це гарний захист, це коли тил позаду неї, кажуть, що ну, ми вже майстерно вміємо збивати і, от розумієте, життя дає виклики. Якщо ти чогось уже гарно навчився, Всесвіт працює так, немає надобності далі тебе випробувати. Забирають цей урок, дають тобі інший. Поки в воєнному стані ми живемо. І ще кілька років ми будемо жити на такому бадьорому настрої, скажімо так.
Угу.
І я постійно кажу, у нас буде професійна армія, і на це буде дуже велика зараз увага. Багато хлопців, які воювали, залишаться на контракті. Далі, про репатрації так мені так постійно говорять, все одно Росія буде нести втрати. От вона буде як та русалка, яка би мала плавати, да, але не все заберуть, ясно, що більше би хотілося, але ось це дев'ятка пентаклів, це ресурси, які ми збираємо з різних кутків.
Угу. Це теж добре.
Ну, на жаль, поранене серце у нас лишається, і це зрозуміло, якби тут було сонечко і танці, це тут завжди я говорю, що наша перемога, коли вона прийде, вона буде з присмаком дуже великого болю, тому що ми ще всього не знаємо, відкриються справжні цифри загиблих воїнів, наших захисників. Тому ось так, перемога буде однозначно.
Тому пані Юлія, можу сказати тільки одне. Тому тримаємося і продовжуємо робити ту справу, яку ми робимо всією країною разом із нашими хлопцями напередку. Звичайно, що разом із всіми тилами, які зараз продовжують працювати задля нашої спільної перемоги. На жаль, у нас обмежений час. Я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні з нами зв'язалися. Я хочу сказати, що і хочу наполягати на тому, що це не остання наша з вами зустріч, тому що насправді питань дуже і ще багато. Ми бачимо, що можна про них говорити, і дійсно вони є актуальними, і дійсно вони є в тому руслі, про яке ми думаємо. Я дуже вам вдячний, бажаю вам сьогодні гарного дня. Ми обов'язково з вами ще побачимось на телеканалі Д1. Спасибі вам велике, тримаємося і ще раз тримаємося. Юлія Максименко була сьогодні в нашому ефірі, таролог, з якою ми спробували швиденько, але змістовно поговорити про нашу подальшу долю і Дніпра, і України, зокрема. Обіцяємо, що ще будуть подібні розмови. На цьому все, ставимо крапку. Лишайтеся із телеканалом Д1. У нас попереду ще багато чого цікавого.